Весна 1944 року. Румунські та німецькі війська поспіхом залишали місто, адже радянська армія розпочала Проскурівсько-Чернівецьку операцію. Перша танкова армія у високому темпі здолала межиріччя Дністра і Прута і наприкінці березня зайшла на північні підступи Чернівців. 28 березня частини 11-го гвардійського танкового корпусу звільнили від румунських військ Кіцмань. Спроба радянських танкістів оволодіти мостом через Прут у Чернівцях, який противник замінував і обороняв потужною групою військ, виявилась безуспішною.
Йшли на прорив, вони йшли через повз Заставну чи через Заставну, і вони заходили в Чернівці з боку цієї станції Моша. Жучка, попросту кажучи. Ось, ну, в нашому розумінні, нашому цьому Жучка, все. Ось там була ця певна затримка, через що, як то кажуть, що нібито першим зайшов танк Нікітіна на цю територію. Ось, ну, звичайно, якщо він дійсно вийшов з танку, то що в танку огляд він обмежений, ось, і він загинув там. Ну, є інший офіцер, старший лейтенант також, ну, я боюсь, прізвище зараз не назову, який своєю частиною, своєю ротою, він зайшов таки дійсно перший у Чернівці. Але те, що заходили з боку цього мосту, я маю на увазі шосейний міст, здається, він був цілий. Ось, якщо так подивитися, то заходили по ходу по вулиці, яка зараз у нас називається Вокзальна, там полишалися чи підбиті, чи кинуті німецькі танки. Панцер 4, на фотографіях вони доволі є. Є кинуті танки, ну, в принципі, якраз і на Жучці. На Рогізній, на Жучці це цілком видно. Ось, це була одна точка. На кінохроніці ми бачимо захід фактично з боку Сторожинця, тому що наступ на Чернівці, він в дійсності вився через Мошу, але була і переправа десь ну, десь в районі Ревного, а можливо навіть не Ревне, а Дубівці. Якщо по тому мосту танки пройшли і йшли на Сторожинець, вони могли повернути і на Чернівці. І дійсно з боку Чернівців, з боку, перепрошую, Сторожинця є фото і кінохроніка, як заходить кіннота, в тому числі по вулиці Шевченка, повертає на Кобилянську, але заходить згори від головної.